Вітання всім! Сьогодні у нас буде огляд саджанців, каталог. Я буду казати, які саджанці у мене є і по чому. Це буде каталог на дві-, на осінь дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, перший у нас іде кишмиш Рататуй. Жовта ягода без кісточки з карамельним мускатом. Всі її знаєте. Е, саджанці ці йдуть вже менші, більші я продав. Якщо ви дивились останні мої відео, тут їх було чимало. А зараз тут їх стало ще штук чотири-п'ять. Тому ціна на них буде двісті гривень. Саджанці, як ми бачимо, тобто є в них вже визрівші вічка, тобто вони теж перезимують, але так як вони менші, тому ціна була не двісті п'ятдесят, а двісті гривень. Далі у нас тут йде пам'яті вчителя. Теж досить популярний сорт, чи гібридна форма. Саджанець визрівший йде, ціна на нього буде сто гривень. Він має ранній термін достигання, таку плотненьку ягоду, е, бордову. Ось іще саджанець, теж все йде визрівше. Далі у нас це полуничний. Полуничний я вже багато по нього знімав відео. Теж визрівші саджанці. Ціна на контейнер буде сто двадцять гривень. Ціна на саджанець із шкілки буде сто п'ятдесят гривень. Шкілку, те, що в мене буде шкілці, я зніму другим відео. А це ось у нас такі йдуть клубнічні. Це неукривний виноград, ну як неукривний, мінус двадцять сім, двадцять шість у нього. Тобто можна пускати на арки та бесідки. Це у нас полуничний сто двадцять гривень. Каталонія. Теж раніше вважався ультрараннім або раннім виноградом, має таку темну фіолетову ягоду. Саджанці з нього дворічні, тобто вони вже, саджанець вже зимував, ціна на нього буде вісімдесят гривень. Теж не новий сорт, чи гібридна форма називається Лівія. Теж має таку розову ягоду, трохи вона пізніше від диньки, десь на два тижні, але дехто її цінить і на базарі, хто торгує ягодою, то вона досить поширений виноград. Ну, це вважається такий провірена гібридна форма. Ціна на саджанець буде сто гривень. Не пам'ятаю, чи будуть саджанці із школки, але поки що у контейнер буде сто гривень. Кишмиш Юпітер, всі його добре знають. Це форма такого раннього терміну достигання, можна опускати теж на арку або бесідку. Ціна на саджанець сто гривень. Також схожий до Куп-, до Юпітера, це у нас кишмиш Ютал, теж є з нього визрівші саджанці, ціна буде сто гривень. Ось такі чималі саджанці, це їм вже по два або навіть по три роки. Це у мене Дубовський рожевий. Дубовський рожевий має саму красиву ягоду, але по всіх остальних характеристиках він так собі. Ціна на нього невелика, сімдесят гривень. Так що кому не сподобається, можуть потім перещепити, перещепиться він більш-менш.
Ось такі з нього саджанці. Теж вічок визрівших в нього хватає. Байконур саджанці двох- та трьохрічні. По них це не видно, але кожен раз я їх зрізаю. Ось такий має вид саджанець, такий або приблизно такий, ціна буде сто гривень. Байконур теж досить популярна форма серед ягодників, продажу на ринку, хоча ягода в нього пізнювата, вона десь приблизно кінець серпня або початок вересня по термінах достигання. Так, далі у нас іде Алвіка, це теж саджанець двохрічний. Я його кожен рік обрізаю на дві бруньки, потім він знову одростає. Так що тут хватає бруньок спящих, які потім будуть прокидатися і йти в ріст. Ось такі саджанці по сто гривень. Далі ще у мене є кишмиш Велес. Теж чудово визрівші саджанці, тут два або їм по три роки навіть. Є такі, є ось в другому контейнері, дивіться, який гарний Велес. Ціна на Велес у мене буде сімдесят гривень. Так, останні саджанці, які я не назвав, вони приблизно будуть такого розміру. Теж вони будуть або однорічні визрівші, або їм буде два і більше років і в контейнері. Ціни на їх будуть у каталозі, а також я у закріпленому коментарі під цим відео напишу весь перелік. А якщо ви напишете в особисті на Viber, то я вам вже більш подробніше розповім, що і буде по чому.